Їхня робота часто непомітна, але саме завдяки команді складу кожне замовлення вчасно знаходить свого клієнта. Це невидимий мотор Beltimport, що постійно підтримує рух уперед. Навіть в епоху автоматизації порядок у документах, звітності, надійному пакуванні, швидкому завантаженні, розвантаженні та вірній ідентифікації забезпечують саме люди. Як і в механізмі, де кожен елемент на своєму місці, так і в роботі складу все тримається на точності. Саме завдяки цій злагодженості склад відіграє ключову роль у статусі авторизованого економічного оператора, адже довіра митних органів починається з прозорості процесів і бездоганного порядку. І серед цієї команди є та, хто ламає стереотипи. Її звати Олександра. Перша жінка в команді складу Beltimport демонструє: сила полягає не в гендері, а в професіоналізмі та відданості справі. Вона впевнено керує навантажувачем, досконало володіє асортиментом і відповідає за зразковий порядок на складі. Ми надзвичайно цінуємо щоденну працю наших людей, завдяки якій здобутки Beltimport стають реальністю.